Чи проголосували б ви за президента або депутата у віці десь сорок-п'ятдесят років неодруженого і без дітей? Думаю, ні, бо навряд чи такого на своїй пам'яті пригадаєте. Серед президентів України жодного неодруженого, навіть серед основних претендентів на цю посаду. Думаю, сам факт наявності сім'ї передбачає певну стабільність мислення і зваженість у діях. Байден – сорок шостий президент США, і до нього неодруженим був лише один – Джеймс Б'юкенен, п'ятнадцятий президент. За опитуваннями, він, Б'юкенен, найгірший президент за всю історію. Він не зміг вирішити проблеми, які стояли на початку його каденції. Владимир Ленін офіційно одруженим не був, Надєжду Крупську називали просто його соратницею. Дітей, як і у Б'юкенена, в Леніна не було. Червоний терор, встановлення диктатури, репресії – це його спадок як першого правителя ес ес ер. Останні двадцять років на посту вождя ес ес ер Сталін теж жив вдівцем після дивного самогубства його другої дружини. Гітлер одружився з Євою Браун за кілька годин до їхнього спільного суїциду. До цього він був одружений лише на Німеччині. чотири-п'ять відсотків населення планети померло чи загинуло внаслідок Другої світової, яку він розв'язав. Путін від дві тисячі тринадцятого розлучений. Які трагічні події від того часу трапилися, ми всі знаємо. Лідер найбільш чисельної країни світу Індії Моді нещодавно братався з ним в Кремлі. У віці сімдесят три роки Моді стверджує, що він неодружений, самотній, працює на благо своєї Індії. Пак Кин Хе, яка була одинадцятим президентом Південної Кореї, відсиділа термін за корупційну змову. В шлюбі ніколи не була, дітей не мала. Випадків керування державами неодруженими чи незаміжніми недостатньо, аби зробити висновок, що шлюбний статус визначає результати правління політика. От, наприклад, найпопулярніший політик світу останніх десятиліть, чотирнадцятий Далай-лама, глава Тібету у вигнанні, ніколи не був одруженим.